Тільки що таке знайшла. Сторінка 375. Ф. Фаріон. Фаріон! Знаю, знаю, про яку Фаріон ви подумали. І прямо зараз в проєкті «Здобутислово» ми дізнаємося значення цього прізвища. Назвіть, будь ласка, скандальну політичну блондинку. Фаріон.
Ірина Фаріон.
Ірина Фаріон. Фаріон.
Фаріон.
Ірина Фаріон.
Як ви думаєте, що може означати це слово?
Вождь.
Імператор.
Не знаю, можливо, щось пов'язане з цими єгипетськими ребятами.
Якась авантюра, пригода.
Фаріон – це інтригант, людина, яка постійно вдається до інтриг. Оце я розумію. Попадання. Оживляй минуле заради майбутнього. Це проєкт «Здобутислово» і кафедра інформаційних комунікацій. Треба ще дізнатися про походження й інших прізвищ, наприклад, свого. Так, шукаю. Слово перед О. Шкляр. Ага, це те саме, що і скляр. Людина, яка виготовляє скло. Це означає, що мої предки займалися цим ремеслом? А ваші? Цікаво? Шукайте в словнику Грінченка.